Вітаю! Щоденно про злободенне і з того боку екрану Наталія Корнійчук. Ми завершимо з виборами сьогодні. Другий тур виборів Чернівецького міського голови пройшов так, як і сподівалися, так, як говорили експерти, політтехнологи, ті, хто розуміється у виборах, що люди не прийдуть на вибори. Всього двадцять вісім відсотків виборців Чернівців прийшли проголосувати. Хтось за Віталія Михайлишина, який йшов від рідного міста, це від старої команди, тих, хто був колись у партії регіонів, тепер ховається за інші партії. І е, самовисуванцем йшов е, Олексій Каспрук. Олексій Каспрук вдвічі більше набрав голосів, ніж е, Михайлишин, що і треба було чекати. Але він набрав саме стільки голосів, скільки у дві тисячі десятому році набрав його попередник Микола Федорук. А потім, пам'ятаєте, що у дві тисячі одинадцятому році вже е, ця ж команда Михайлишина знімала Федорука. Ця команда Михайлишина зайшла у міську раду з більшістю голосів. І скільки би е, Каспрук не говорив те, що немає якихось політичних розбіжностей, немає якихось політичних е, проблем у міській раді, є проблеми. Проблеми залишаються у нього з того, що та команда, з якою він працював до цього часу, залишилася з тої команди, з якою працював Михайлишин. І особливо е, в період між першим і другим туром виборів було видно, як команда затихла, знітилася і чекала тільки результату. Хто виграє, тому вони би і пішли далі служити і працювати. Ніхто з команди не працював на якісь ідеї Каспрука. До речі, і з тої команди не дуже видавала ідей, крім цих семи якихось соціальних, вирішення соціальних проблем. А з цієї команди зовсім ніхто нічого не, не дав. Тобто команда е, Каспрука на сьогоднішній день не спроможна е, продукувати якісь ідеї, е, вирішувати е, проблеми, або, або вона не захотіла е, показувати те, що вона може. Або я не знаю, в чому справа була. Справа в тому, що цього разу не було битви ідей і не було е, якихось, ну, навіть дебатів про те, що хто зробить одне, хто зробить інше. Просто був такий напівчорний е, ну, піар один одного. І е, було багато бруду в кінці виборчої кампанії. І тому вона закінчилася, ну, Е, з таким осадком, який у нас залишився після цих виборів, недобрий, негарний. Але вибори, на щастя, закінчилися. Тепер, якщо Каспрук не змінить команду, то команда змінить його, як це було зроблено з Федоруком. Ну і ще одне. Можливі вибори на окрузі, де у нас є <clears throat> е, біглий депутат вже Ростислав Білик. Там було підкуп, підкуп студентів, виборців. Тепер вже троє засуджених. Депутата немає, він в бігах. Тобто є можливість е, перевибору на, на цьому окрузі. І якщо вибори пройдуться, перевибори так, як дехто думає, то можлива зміна конфігурації <clears throat> міської ради. Зокрема, зможе зайти Укроп. Його від міської ради виділяє не більше ста голосів, які під час перевиборів вони зможуть набрати. Ну і на сам кінець. <clears throat> Реваншу як такого не відбулося, хоча багато зайшли тих, хто е, сьогодні в міській раді не, не зовсім поділяє погляди Каспрука, і там конфлікти будуть. Але ті конфлікти можна буде вирішувати вміло і з вмілою командою. Я ще раз наголошую, якщо Каспрук не змінить команду, команда змінить його. Нехай вам щастить. На все добре. Тримайте порох сухим. Він знадобиться.